Привіт, друзі! Зробили свої такі більш-менш серйозні закупи в Канаді. Другі закупи, бо попереднього разу ми були в Костко, а цього разу ми були в супермаркеті, щось там Canadian, щось там туди-сюди. Я прикріплю до відео, може, як називається цей магазин, супермаркет. І дивіться, я вам покажу, що я купив на 56 доларів в Канаді. Які були мої закупи, і так само пробіжусь по закупах хлопців. Просто на секундочку вам прикину. Мені дуже подобаються такі великі розміри, типу оверсайзи в цих товарах і закупах. Того купилось. Руслан каже, коли розбагатію, куплю таке м'ясо. І я подивився, що воно, дивіться, відносно коштує недорого. 6,60 за кілограм. І в сумі тут продається 4 кілограма 300 4300 отаких якихось типу стейків. Тут написано відбивна свинини, якось так я переклав. Коротше, ось якісь такі стейки м'ясні. 4,5 кілограмчика, 28,70. Це такий серйозний закуп. 4 літра морозива за 6 доларів. Дивіться, це дуже недорого. За 4 долари з копійками. Тут в мене все в чеку є. Сік коштує отут 4,29, 2,5 літри соку такого. Апельсинки хотів купити по акції за 2 долари, лоханувся, купив 2 апельсина по 4,70, по-моєму. Коротше, на гулю грошей купив апельсинів. Бананчики недорогі, $1,70 за кілограм, огірочки 3,29, по-моєму, колбаска оця 6 з копійками і хлібчик. В сумі оце 28,70, 6 за морозиво, сок, туди-сюди. Коротше, в сумі ці мої закупи вийшли на 56 доларів. Ось приблизно такий набір можна купити, якщо ви працюєте на якійсь роботі високооплачуємій, там зварювальник або будівельник, наприклад, і заробляєте там 25 чистими на годину, то в принципі за 2 годинки попрацював і купив, ну, велику кількість, можна сказати, їжі. Не супер корисної, якщо дивитись на морозиво, але так в загальному їсти можна. І мої товариші скупились там Андрій на щось 16 чи 20, Руслан на 26. Я вже це не пам'ятаю толком, скільки що коштувало, але молочко 6,50, по-моєму, 4 літри шоколадне, дуже-дуже смачне, класне молочко, водичка не знаю, не скажу вам. Тут мівінка Русланчик купив, кетчуп, по-моєму, за 3 долари, отакий недорогий. І ми взяли пачку пива. Дуже хотіли якогось пива купити, зайшли, коротше, в елітний магазин. І в тому магазині пиво класне з Польщі, там Лех, там чи Тиське. Я Лех дуже пиво польське обожнюю, це моє найтаке смачніше пиво в Польщі, мені так здається, для мене особисто. І Тут ми його знайшли, але ціна за бутилочку 0,5 коштує 4,60 долара. Це дуже дорого. Ми знайшли якийсь такий вхід в магазині, такий якийсь ніби як елітний магазин алкогольних напоїв, прикольний. І знайшли такий вхід в холодильник, і в тому холодильнику багато дуже різного було пива. Мені щось це голубеньке кинулось в око. Ми з хлопцями на ньому, коротше, зійшлись на цьому голубенькому пиві, то 15 баночок ось таких по 335 мл коштувало 25 доларів. Відносно це недорого, тому що все пиво, ну, відповідно, 25 поділити на 15, це виходить щось там, я не знаю скільки, 60 ні, йолки, ні, я туплю. Рубль, долар 70 десь приблизно баночка виходить. А того пива виходило 4, 5, 3, типу, якесь імпортне типу пиво. Тому, по-перше, воно недороге, і коли ми його спробували, от зараз вам продемонструю.
Гривня 60.
Реально дуже смачне і не гірше леха, тому що лех трошки гірчить, він ніби як крепший. А тут 4,7 алкоголя, але дуже-дуже смачне пиво, дуже легесенько п'ється, дуже смачно. І Русланчик поділив, що воно коштує долар 60 за баночку. Я сказав долар 70, тобто з математикою більш-менш поки орієнтуємось. Тому ось такі тут, друзі, на 56. І це молочко, кетчупи, пиво, коротше, все це разом в сумі десь приблизно там трошки більше 100 доларів. Якось так можуть виглядати закупи в Канаді. Я хочу спробувати адаптувати оце морозиво. Таке. Коротше, ми порахували тільки що і прийшли до висновку, що пиво 25 і в Руслана 25, те, що окремо закупи, тобто в сумі 50. У мене 56, це 106 доларів, і Андрій скупив на 16, тобто 122 долари коштує отако мівінка, хлібчик, оце якась водичка, дві банюри молока, кетчуп, півасік, якась така солодка штука до чаю, тут бананчики, тут бананчики, і ось це все, що ви бачите. Ось тут. Ось так виглядають закупи. Тобто тут на 50 і тут ще на 50. Якось так виглядають, друзі, закупи в Канаді. Дякую, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, вподобайочку і можете підписатися на канал, бо ми і далі продовжуємо знімати про життя в Канаді. До зустрічі, друзі!